Василий, я видел, ты любишь петь, я посмотрел, вот в интернете выложено. Какие ты песни вообще любишь петь?
Ну, в принципі, я люблю співати пісні українські, народні, циганські теж можна сказати.
А какую песню ты будешь сегодня исполнять?
Сьогодні буду співати пісня Вітаса «Монголія».
Дорогие друзья, Вербицький ЗІРКА Василий с песней «Магнолия». Аплодисменты!
Плещет море, сидят мальчишки на заборе, и с восхищением в каждом взоре тревожит память мою. Девчонкам на ночь мечет драться, и по ночам девчонки снятся. Но не для них сегодня танцы, но эта песня для них, и сейчас я ее дарю. Вот так же когда-то сюда мы бегали, ребята, ребята, глаза блестели, как агаты, агаты, и на щеках играла кровь. Как модно, как модно танцует пары под аккорды, аккорды, и можно говорить свободно, свободно.
Фонограму прибираємо. Ну, бачиш, якщо ти пам'ятаєш, ми з тобою говорили на відборі у Браїлівському ліцеї про те, що ти дуже шикарно заспівав пісню «Любов цигана без обмана», наскільки я пам'ятаю, така суперечлива назва, але тим не менш, циганські, ромські пісні у тебе шикарні. Там зал аплодував, ну, чуть не на стоячки, але ми з тобою говорили, що здивуй нас в циганських піснях, окей, заспівай щось не ромське. Але враховуючи, зараз експерти скажуть свою думку, але я думаю, от заспівай для всіх, хто не був в Браїлові, те, що
Оплески, на сцені ЗІРКА Василь.
Що ти співав циганське, для того, щоб відчули твій дійсний талант.
Вася, скажу відверто тобі, значить, ця пісня в тебе не готова для сцени. Це не твій репертуар. Дикції немає, тексти слабенько знаєш. Це не твоя п'єса, вибачай.
А можна, вибачаюсь, звісно, можна я співаю ту пісню, що я співав в Браїлові? Можна? Включи, пожалуйста, третій трек.
І зараз народ відчує, що таке зіркою бути на цій сцені. Шалені оплески! Черный глаз не бойся, в них ты загляни, там увидишь яркие цыганские костры. Заиграет бубен, гитара запоет, там услышишь песню про цыганскую любовь. Любовь цыгана без обмана, любовь цыгана навсегда. Так выпьем, дорогая, с тобою мы до дна. Любовь цыгана без обмана, любовь цыгана навсегда. Так выпьем, дорогая, с тобою мы до дна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я так підтанцьовую, чесно. Було весело.
Ну вот это вот твое, видно, ты живешь этой песенкой, ты знаешь текст четко, ты танцуешь, ты кайфуешь и передаешь этот драйв свой в зал. Вот это твое. Спасибо большое.
Дякую.